Всім привіт! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді у нас оновлена модель Linhai ProMax 650. Ця модель не тільки заїхала в Україну нещодавно, і тільки ми його зібрали, є бажання з вами поділитись і розповісти про цей квадроцикл більш детальніше і докладніше. В першу чергу давайте відмітимо двигун. Двигун тут дуже схожий на двигун, який встановлюється на моделях 565-х. Маркування його LH191MS, рідинного охолодження з інжекторною системою живлення, потужність 42 кінські сили, крутячий 49,5 ньютонів і об'єм 585 кубічних сантиметрів. Дуже схожий він конструктивно, варіатор у нього знаходиться по праву сторону. Ось тут знаходиться варіатор, винесені шноркелі, які ми можемо побачити за патрубками. І позаду виходить вихід варіатора охолодження попереду. По двигуну, в принципі, показники непогані, абсолютно потужні, проїхали, спробували. Цікавий, цікавий квадроцикл. Акселератор перемикання передач знаходиться по ліву руку. Тут прямолінійне перемикання, нажимаємо клавішу і перемикаємо. Понижайка, повишена, нейтральна, задня і паркінг встановлений. Двигун має рідинне охолодження, дуже-дуже величезного розміру встановлений передній радіатор. Він захищений і металевим захистом. Тут стоїть, як і на ProMax версіях на всіх, така решітка. Непогано встановлена, можна її спокійно промити, якщо буде забруднена система охолодження. З цього боку знаходиться бачок розширительний. Ну, в принципі, закрили небагато таких елементів пластикових. Раніше на Лінхаях ми таке не зустрічали. Тут максимально, що могли, те закрили. Давайте пройдемось по підвісці. Зазвичай у Linhai, на всіх квадроциклах Linhai встановлюється попереду Макферсон. На цій же моделі встановлені А-образні важелі. Ось так вони виглядають. Нижні важелі ізогнуті, можна побачити, для збільшення кліренсу. Змінні шарові опори, потужні подужні рычаги, важелі такі з посиленням встановлені. Ну, для квадроциклів Linhai це новизна. Ось такого формату стоять масляні амортизатори з можливістю налаштування преднатягу пружини. Попередку так виглядає дуже Дуже серйозна. Збільшились розміри гальмівних супортів. Можна побачити його розміри. І комбінована система, два йде шланга підходить. От, незалежна підвіска. Серйозно, м'якенько працює. Дуже приємно по їздовим характеристикам. Тепер пройдемось по задній частині підвіски. Тут зовсім все змінилось. Тепер ми не бачимо на задній підвісці поперечних важелів. Ми бачимо, тут на кожну сторону йде серйозний масивний такий квадрат, з квадрат труби продольний важіль. Серйозні довгезні, просто здоровенні амортизатори з можливістю налаштування під натягу. Там захований у нас, ми можемо побачити, це стабілізатор поперечної устойчивості. Гальмівна система дуже цікаво вироблена. На кожному із колес, із ліворуч і праворуч, встановлені ось такі гальмівні диски-супорти однопоршневі. От, за рахунок того, що привід тут має можливість розблокувати, привід задній з можливістю розблокування заднього диференціалу, встановлена ось така система гальмівна. Тобто ми маємо задній редуктор, який має можливість заблокувати або розблокувати задній диференціал. Масивна ось такий підрамник, сама рама з квадрат труби дуже потужної. Понизу у нас йде повністю весь слайдер з достатньо товстої такої пластикової, можна побачити захист пластиковий. Ось. До речі, по передній частині квадроцикла, мало того, що тут встановлено потужний такий силовий бампер з такими пластиковими рішеннями. До речі, саме цікаве те, що оці пластмаски, виробник каже, ви приклейте їх, будь ласка, на клей. Ну, хоча рішення буде трошечки інше, ми порозсверлимо тут отвори за ним і прикрутимо більш потужніше на гвинти. Так от, по захисту потужний бампер, і тут у нас понизу знаходиться рама. Бачите? Тобто, в принципі, передній редуктор захищений, ну, максимально, як могли, так і захистили. Дуже плоске дно, тобто немає якихось там торчащих знизу якихось там негараздів. От, такий дизайн дуже привабливий, здоровенна просто рама, повноцінний квадроцикл двохмісний. Якщо я не помиляюсь, вони в Україну заїжджали в двох кольорових рішеннях: чорний та сірий. Сірий ми трошечки пізніше зберемо, на сайті обов'язково викладемо фотографії цього квадрика. Що такого цікавого в плані комплектації? Це в першу чергу лебідка, а вже ж.
На Linhai всі квадроцикли, майже всі квадроцикли встановлений електропідсилювач керування. Можна його побачити десь там захований за пластиковими накладками. От, працює він після того, як квадроцикл запускається. Освітлення, як на всіх моделях ProMax, LED, яскраве, дуже потужне. Цікаве рішення – це встановлення пластикових накладок на передньому та задніх полицях. Тепер можна буде щось розмістити. Така зручна, дуже зручна і величезна спинка м'якенька. Ручки для пасажира, підножка, ну тобто повноцінний двохмісний такий корабель. По заднім фонарям теж змінились. Тепер вони ось такі мають діодні стопи. Тут ми маємо стоп і поворотники інтегровані. Це у нас діодна ось така блискавична стрічка з ходовими огнями. Зараз я вімкну, щоб можна було їх побачити. Ось так вони виглядають. Яскраво. І тут ходові огні вбудовані, і тут діоди. Ну, непогано, дуже непогано. Підномерний такий є кріплення. Вихлопна система, ви бачите, як вона зроблена. Отак позаду виходить і туди пішла. Тут все проклеєно вже ж таким термозахистом. Ось тут знаходиться бензобак. Теж він обклеєний термічкою. Величезний бензобак, він з горловиною позаду. Дуже схоже, до речі, як на БРП. Вот. Цікаве те, що тут тепер встановлена ось така приборна панель. Дуже, дуже інформативна, дуже яскрава. Коли ми включаємо запалення, можна побачити, як вона висвічується торговою маркою Linhai. В принципі, всі показники стандартні, як на більшості квадроциклах. Тут у нас паливо, охолоджуюча рідина, оберти двигуна, швидкість тут таким великим показником буде висвічуватись, передачі, яка вімкнута, буде світитись. Давлення мастила, якщо зараз квадроцикл не запущений, давлення а вже ж немає, то вона висвічується. Якась помилка, якщо з електропідсилювачем керування, після запуску вона погасне, якщо все в порядочку. Чек проблема з двигуном, годинник, мотогодини знизу. Ну і кнопочкою ми можемо виставляти, що нам буде відображатись. Там мотогодини або суточний пробіг, або общий пробіг. По органам керування, ліворуч у нас На сучасних зараз нових всіх квадроциклах Linhai на більшості встановлений підігрів керма з можливістю налаштування. Клаксон, аварійка, поворотники, освітлення дальній, ближній, кнопка запуска. До речі, освітлення включається третім положенням ключика. Тепер освітлення є. Бачите, раз, раз, виключили, включили. Ну, а тут ми перемикаємо дальній чи ближній. По праву руку у нас приводи, повний задній. Далі у нас тут блокування переднього диференціалу. Все висвічується на приборній панелі. Ми можемо побачити зараз заблокований передній диференціал, включений просто повний привід, включений задній привід, тобто нічого не світиться. І є ще така от червона кнопочка, вона ось тут заховалась. Ми її нажимаємо і ми можемо побачити блокування заднього диференціалу. Коли ми включаємо повний привід, ми бачимо повний привід, блокуємо передок ось таким чином. І в той же час ми можемо розблокувати задній диференціал, тобто, грубо кажучи, у нас два ведучих колеса буде передніх і одне з них заднє. От таке рішення окремою кнопочкою це все налаштовується. Тут ми можемо побачити USB-розеточку по праву руку. Гальмівна система, як і на всіх, на більшості квадроциклах Linhai. Ручка ліворуч — це у нас загальні гальма. Ну і а вже ж здоровенна лапка — це у нас гальма задні. Комбіновані вони з передком. Ось так виглядає освітлення. Яскраво виглядає. Взагалі, в цілому квадрик дуже-дуже красиво виглядає. І забарвлення у нього таке чорно-зелене. От, м'якеньке сидіння. До речі, матеріал дуже такий от приємний на дотик, і воно не слизьке. Знімемо сідушечку, подивимося, що під нею. Тут ми можемо побачити розширительний бачок гальмівної системи, невеличкий бардачочок з пультиком дистанційного керування лебідкою. Ось такий величезний бокс для повітряного фільтру. Зараз ми його відкриємо. Ну, розміри вражають просто. Таке якісно вироблено. Достатньо якісно. Так сидить плотненько. За рахунок того, що бензобак у нас знаходиться позаду, спереду у нас тут бензобаку немає, тому більшість електроніки, всяких таких от релюшек розташована у нас в верхній частині квадроцикла. Акумулятор знаходиться у нього під оцією кришкою, тобто для того, щоб дістатись до акумуляторної батареї, прийдеться зняти передню ось цю платформу.
Ну, трошечки не прорахували вони, щоб можливість була така бистросйома. Але, в принципі, з акумулятором проблем не було. І тут стоїть 30-амперний акумулятор, достатньо потужний, масивний. Легкосплавні диски, як і на моделях 565, п'ятих, такі яскраві, з чорно-хромованими вставками. От. До речі, нагадаю, що оновлені всі Linhai моделі мають датчики гальмівної системи. Тобто, якщо гальмівна система спустошується, так, рівень рідини зменшується, то а вже ж обов'язково засвітиться там на приборній панелі лампа про те, що треба перевірити гальмівну систему. Ось такий обзорчик вийшов на квадроцикл ProMax 650. Думаю, що улюбленці квадроциклів Linhai сподобається ця модель. Ну, скажімо так, це наступний крок після 500 кубових квадроциклів. На сьогоднішній день це сама найпотужніша модель серед всіх квадроциклів, які є в модельному ряді Linhai. От. Далі знімемо ще декілька обзорчиків на інші моделі. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте там подобайки, пишіть коментарі, обов'язково відповімо. Якщо є бажання придбати, звертайтесь до нашої компанії. Маємо вже 9 філій. Працюємо над тим, що в кожному місці була філія компанії Artmoto, де можна було придбати безпечну техніку. Гарантія розповсюджується на цю модель один рік або 1000 км пробігу. Зараз проходимо сертифікацію. Думаю, що буде все в порядочку і поставити на облік такий квадроцикл можна буде. Звертайтесь до нашої компанії. Дякуємо за увагу. Будуть питання, пишіть. Всім до зустрічі, йдемо до перемоги. Всім па-па.